Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ви постійно задаєте мені питання, де я купляю ферменти, закваски. Вже не раз вам повторялась. Зараз покажу розпаковочку, що я замовила цього разу. Покажу накладну, ще раз електронну адресу їхню. От, дивіться, чіз мастер крапка ю а. Просто в Google ви заходите, забиваєте чіз мастер і заходите зразу на їхній офіційний сайт. Цього разу я замовила фермент для сиру на шістсот літрів. Далі паприку солодку копчену, будемо замішувати зараз з нею вурду. Далі копчений томат, копчена цибуля, кмин чорний. І так, це у нас копчена цибулька, подрібнена такі хлоп'я. Це у нас наступне томат подрібнений копчений. Це наш от і фермент. Фермент для сиру, він приходить в таких малесеньких колбочках, дозований по двадцять п'ять, е, ну, на кожну е, порцію на двадцять п'ять літрів молока колбочка. Далі паприка копчена і от самий кмин цей чорний. Ще раз показую. Чіз мастер. Ціни досить приємні. тридцять п'ять гривень виходить заквасочка на сто літрів. Паприка, так, червона паприка тридцять гривень, томат тридцять гривень, цибулька дев'ятнадцять гривень і чорний кмин за двадцять грам п'ятнадцять гривень. Досить такі приємні ціни. Будь ласка, собі зробіть скрін екрану. Дуже приємно і завжди виходить. У нас, скільки ми не брала у них продукцію, завжди все виходить. Там є до них рецепти, так що, будь ласка, заходьте, пробуйте. Так, зараз ми будемо замішувати нашу вурду. Якраз відсідилась. О, така велика цього разу вийшла. Дивіться, зазвичай я замішую вурду просто з цією приправою від Торчин десять овочів і додаю часночка. Все, получається дуже смачно, на будь-які канапешечки, згори можна ще покласти помідорку, сирочок, ну будь-що. Е, зараз буду пробувати з копченими томатами і з сушеною цибулькою. Посолимо, додамо наші приправки, часночку, вона трішечки настоїться і будемо дегустувати. Так, трішечки підсолюємо, все будемо пробувати. Це все, як кажуть, на око.
Треба, щоб воно трішечки настоялося. Помідорки наші набрали в себе вологи, тоді вони стануть як більш мати яскравіший смак та запах. Кажу, це з цими приправками роблю вперше. Так, думаю, поки що досить. Зараз перемішаємо, будемо бачити, яке воно вийде у нас. Запах уже дуже гарний такий, приємний, насичений. Ми дали настоятися нашій вурді, наші вже овочі вібрали вологу, віддали свій яскравий смак. Думаю, як воно ще постоїть трішки довше, взагалі буде нереальний смак. Ну, зараз будемо дегустувати. Як гарно, думаю, і не менш смачно. А ну, скажіть, чи смачно?
Вкусно.
Дуже?
Да. Так.
То є добре.